Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Антарктичний». Мене звати Сергій Трухімович, поряд зі мною Маркіян Прохасько, автор книги «Мрія про Антарктиду».
Привіт всім.
Цю програму ми записали на Львівському радіо і висловлюємо щиру вдячність за надану нам студію. А ліворуч по коридору маленька кімнатка із письмовим столом, друкарською машинкою та купою документів. Навпроти трохи більша кухня із плитою, воду для їжі та пиття топили з льоду чи снігу. На зелених полицях різні бляшанки з їжею. Деякі ржаві, деякі збереглися добре, але не мають етикеток, ще інші як новенькі. Їх можна було б використовувати для фільмів про американських домогосподинь тисяча дев'ятсот шістдесятих років. На цвяшках металеві емальовані горнята, схожі ми колись брали в гори. От, читаючи такі м, епізоди, і їх декілька в книзі, не скажу, що багато, але скільки, ну, добре, не будемо згадувати.
Я, я чесно не знаю, скільки. П'ять, чотири.
Є там, є там такі, я так собі е, таку бачу картину, Прохасько ходить і записує собі в блокнот, щось, може, там замальовує, тут Кодак, е, тут Форд, тут той Промікалор. І, і ходить, оце записує. Чи, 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 чи ти може, чи ти, може, володієш якоюсь фотографічною пам'яттю, чи що? Як, як, як тобі то це вдалося запам'ятати, а потім і відтворити?
Ну, дуже банально. Мені допомогли е, мої навики із зйомки відео. <laughs> Я ходив е, по станції, пройшовся раз, зробив відео, тому що я ще хочу зробити, ну, там якийсь, коли буду відеоконтент робити, власне, зроблю про цей музей, так? І буде таке, ну, така екскурсія музеєм. І я згадав, що в мене є цей запис, переглянув його, відновив свою пам'ять, е, так би мовити, і е, написав, чому нащо було це робити, чому не було взяти, наприклад, фотографію, так? Ну, тут є кілька причин. По-перше, мені хотілося, по-перше, я не знав, які фотографії, скільки потрапить у книжку, тому що це питання було, ну, не, не вирішено остаточно ще досить тривалий час. Ще коли я писав цю книжку,
Мається на увазі з видавництвом.
ну, ну так, так, бо, бо, бо не знали, ну, та я теж не знав, який обсяг буде в книжки, скільки фотографій вміститься, який буде папір, наприклад, чи, чи фотографії, ну, скоріш за все, там кольорові мали бути, так, але ж цього на сто відсотків ніхто, ну, до, майже до останнього не знав. І відповідно, відповідно, я писав усе, що вважав за потрібне писати, відштовхуючись від того, а що, якщо не буде в книзі жодної фотографії, наприклад, так? Від...
Ага, ти навіть і такий варіант передбачав.
Ну, я не передбач... Ну, так, я враховував таку імовірність, щоб потім щось не, дога- не вигадувати, не дописувати.
Була ймовірність.
А мені дуже хотілося передати цю атмосферу. Ну і другий момент, що відео все ж таки я би не міг завантажити в книжку, так? А,
Ну як, ну поставити якийсь ку ар-код, тебе ж там є посилання на аудіосеріал.
ну, ну так, так, але,
Але то тоді би така книжка була всі <laughs> на ку ар-кодами.
ну, напевно. І, і можна було би, власне, фотографію та поставити, але, е, знову ж таки, е, все ж таки фотографія, кожен бачить те, що сам бачить, так? І це перевага фотографії. А текст, я ж роблю свої акценти, намагаюся передати ще атмосферу, горнята, які ми брали колись у гори, знаєш оце? Тобто, ну, я з тими людьми, з якими ходив у гори, так?
Хто ми?
Тобто, е, і, але ти смієшся, але ж я часто в книжці е, маю алюзії на гори, так? Тому що мені перегукується, до речі, ну, може це парадоксально, але а, оцей е, острів Еко Нельсон мені нагадував Карпатську полонину.
Є, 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 є.
Все ж таки все більше людей в Україні ходить саме в Карпати, так? І може собі уявити, ну, навіщо взагалі це писати, що там якісь, ну, яка різниця, що там Маркіянові нагадалася полонина.
Ну, я розумію, ти хочеш, ти хотів якби наблизити у відчуттях людей до Антарктиди через те, що є знайоме в них.
А тому що, та, та, тому що якщо хтось е, пішов, ходив уже в Карпати або ще піде, то він може подумати, ага, такий запах є в Антарктиді, та, може уявити собі, так? Саме тому і, власне, всі ці асоціації там із, ну, описи фотографій.
До речі, от що ще бракує цьому, цій екосистемі запахів.
Ну так, я про це думав, бо та, про запахи. Бо про звуки, до речі, Антарктиди, то вже є ідея одного з аудіального ще проекту, власне, навіть, може, і не одного, і, і це теж ще буде, власне, звуки. І їх все ж таки легше взяти і якось передати, записати, так? А з запахами це, може, колись дійдуть все ж таки ще до таких технологій.
Так, добре. Наступне запитання, яке мене цікавить. <clears throat> Також, також зачитаю уривочок, щоб ви були в контексті. Станція була дерев'яною і виглядала як добротна, але стара хатина за містом. Тодішні технології не могли б забезпечити ані того тепла, ані того комфорту, що більш сучасні. До того ж, у чотирьох волонтерів немає ані газу, ані теплої води. Вони їдять консерви та суміші. Коли до острова приходить корабель, волонтери йдуть туди прийняти душ та заодно попити гарячого чаю та кави. При цьому конкурс на одне місце приблизно триста осіб.
Ну, тут зрозуміло. Це, це Порт Локрой, так?
Так.
Порт Локрой, там є волонтери. Мене ось це от цікавить. Коли до острова приходить корабель, вони йдуть туди прийняти душ та заодно попити гарячого чаю та кави. А що, як нема корабля, то не п'ють ні чаю, ні кави, нічого гарячого, що їдять сніг тільки.
Бачиш, ти, ти підловив мене на тому, що мені є очевидним уже, так? А можливо, я не до кінця а, розклав по поличках чи як. Вони е, в першу чергу, ну, бо як, станція автентична майже. Там, ну, вони там сплять, можливо, в спальниках і їдять, там нема кухні,
А може в шкурах тюленячих?
ну, то вже заборонено. Е, їдять,
Спати заборонено в тюленячих шкурах?
ну, звідки ці шкури взяти, так? <laughs> Заборонено.
<laughs> Ага.
От, і е, вони ну, їдять там те, що легко приготувати. І, вочевидь, вони мають чайник, роблять чай, каву і можуть заливати ті всі зубки там якісь і так далі. Ну, тобто така кухня польова. От, і мені передовсім, я мав на увазі, що вони йдуть ем, у душ теплий на лайнер, коли той приходить.
Ну, та.
Ну і заодно, мабуть, потусити там, я не знаю, на лайнері і попити разом з ними чай, каву, а може, може ще щось.
Ну, тобто, щоб я для себе прояснив, тобто вони п'ють чай, каву там щодня, чи, чи раз в два дні, <laughs> чи коли їм заманеться.
Чи коли їм заманеться.
Ну, тобто там є, вони, ну, тобто, <laughs> бо я так собі, о, корабель, корабель, нарешті поп'ємо кави, і побігли туди. От, виявляється, це не так, вони туди біжуть з іншими вигуками, о, нарешті приймемо гарячий душ.
Е, та, ну, бо вони, напевно, без душу там два-три тижні. Ну, бо то ж...
Ну, то вже не так багато.
Хоча чекай, чекай, чого я так кажу? Е, це, це той корабель, який привозить забезпечення, він приходить раз на це. А ці туристичні лайнери, вони ж там часто. Вони ж там...
Ну, словом, не бідують там ті волонтери.
Та не бідують, та таке пережиття мати все ж таки у своєму житті це, ну, цікаво.
Добре, розібралися, прояснилося. Е, і тоді, як буде друге видання, то ми, напевно, щось там змінимо.
Угу.
Добре. Ще одне запитання. І так само читаємо невеличкий уривочок з книги. Перечекаємо, поки пробурчить мій живіт. <clears throat>
<laughs> Я це залишу.
Щоб не, цей, не накладалися звуки. Блукаючи островом, я думав про те, що природа – це краса, це натхнення для літератури, це чудова історія і неповторна математика. Можна сказати, просто казка, але часто красу, принаймні в наш час, ми асоціюємо із чимось ванільно-рожевим. Коли щось випадає із цього образу краси, то і вся картинка тьмяніє.
Такий підхід призводить до розчарувань і необхідності створити стерильний, а отже, фальшивий світ навколо себе. Але якщо вимкнути в голові думку, що краса повинна бути саме такою, то все стане набагато легшим. Е, от вчитався щойно, е, все ж ти написав, і отак десь зрозумів, наскільки ти переглянув критерії краси.
Ну, я їх для себе не переглядав, я їх просто ще раз відрефлексував, тому що, в принципі, ми то в Україні, ну, ще моє покоління, ми ж то гуляли там, в курник, в курник заходили, ти ж в курнику був, правда?
Був.
Ну, і, і що ж, ти ж, ти ж знаєш, який там запах?
Ну, то.
А це якось псує враження про літо.
Мені ні.
Ну, власне, а я, я, я чув, що американці, наприклад, ну, в них же ж там скільки відсотків живе за містом, там мало, це ж два відсотки фермерів, наприклад, та, і хто там знає це, знає там оці, а, як пахнуть, як пахне худоба, наприклад.
Ну, тут можливо, бо я не знаю.
Та не дуже багато людей, не дуже багато дітей, і, відповідно, а, ну, та деколи люди білочок бояться, та. <laughs> Ну, відповідно, е,
Або якщо корова, то вона така стерильна, що від неї вже і нема такого якогось запаху.
ну, я не знаю вже того, але мається на увазі, що, ну, в деяких цивіліз... ну, частинах цивілізації, ну, людство досить далеко відійшло від, ну, основна частина людей відійшла від запаху, так би мовити, від вигляду, від цього всього природи, від його, від її плину органічного.
І первозданності, скажімо так.
Та, і відповідно, відповідно, ти коли приїжджаєш, їдеш човном, чи йдеш човном <laughs> по воді до острова, то раптом так ти наче, знаєш, от уяви собі такий купол над островом, і от ти в цей купол раптом туш, і відчуваєш оцей запах такого потужного курника.
Йдеш, напевно.
Ну, це не зовсім такий як курник, але все ж таки дуже багато пінгвінів там живе.
Ну, пінгвіни птахи.
Так, але, ну, мається на увазі, що запах трохи не той, але най, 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 найближча асоціація – це курник.
І неочікуваний в тому місці.
Та, неочікуваний, дуже неочікуваний. Ну, і я чув історії, що дехто просить розвернутися і забрати його звідти геть, бо він починає блювати. Ну, тобто, тут нічого такого, ну, корова там, знаєш, десь на полі, та.
Ну, це ж природа. Ну, і їх, це ж їхнє, якби, як це таке, збіговисько, де вони там тусують на тому березі.
Власне, ареал, це їх. І я, власне, про це й говорю, говорю, та, що, ну, якби для нас це було очевидно, ну, для мене це було очевидно, я не робив переосмислення, але коли ти зустрічаєшся із інформацією про те, що для декого це є шоком, то ти, ну, власне, починає, я починав думати, а чому це стало шоком для деяких людей?
Ага, це як в тому анекдоті, мамо, дивися, я там гніздо корови знайшов і показує на пляшки, які лежать в траві з-під молока.
Ну, я такого анекдоту не чув. Але, але щось таке, та, таке подвійне дно. Ну, словом, що шукаєш причину, а чому так? Ну, і просто, і, і, і воно десь ця думка, знаєш, є на задньому плані. І тут я ходив по острову, знаєш, ти так дивишся на ці панорами, ти в розслабленому стані, ну, мозок в розслабленому стані, він спостерігає і починає от рефлексувати. І собі от запах, тут дивишся скелет, який не, не, не розклався,
О-о-о, про скелети, про скелети я хотів, власне, запитатися.
не розклався там птаха, і ти, власне, думаєш, що а чому ж люди так переймаються? Там тут скелет, тут запах, і все таке страшне стає. Тому що ми, ну, тому що якась така, все ж таки, ну, популярна культура це вичищає, і потім те, що є насправді органічним, і потім це для частини людей стає шоком, що, що тваринки вмирають, що вони можуть бути брудні, що вони можуть бути заляпані чимось.
Ну, добре. Але дивися, е, да, е, в Антарктиді холодно.
Скелети, ти хотів запитати?
І, ну, там немає плюсових температур.
Бувають.
Але десь на березі там,
Ну, та на узбережжі, ну там, де, де найбільше життя, там і є плюсові температури, в принципі, якщо так.
ну, плюс скільки максимум?
Ні, ну максимум на, на субантарктичних островах, то, власне, б'ють на сполох, що рекорди вже майже плюс двадцять деколи стають.
Ого.
От, але це вже інша тема, це вже глобальні зміни клімату і так далі. А так, то плюс п'ять, плюс десять.
А, ну, тут теж особливо не тепло.
Ну, не тепло.
Е, дивись, і немає землі, правильно? Там ж якби каміння.
Е, та, немає.
І, відповідно, органіка не розкладається. Ти там писав, що знайшли кита, і скільки він там років пролежав?
Ну, я вже не пам'ятаю, але кілька сотень.
Кілька сотень років кит пролежав, і його м'які тканини збереглися. Їх, ну, в якійсь...
Не всі, але, але знайшли, з яких можна було зробити аналіз Д Н К і вичислити.
Та, і щоб зрозуміти, звідки то... Тоді ж, то, і що виявляється, там таке е, кладовище всіх тих трупиків лежить, там скелетик, чи є, чи є, чи є поморники, які все з'їдають під кістки.
Взявся. Ні, ні. Ну, просто все просто значно, значно повільніше відбувається. Значно повільніше, ніж у теплих широтах.
Тоді би пінгвіни мали жити би значно довше, якщо повільніше відбувається.
Ні, ну, життя, воно триває стільки, скільки... Я маю на увазі, власне, то вмерти, знаєш, займає, напевно, всюди однакову кількість. Можна одної секунди необережності попасти пінгвінові у пащу морського леопарда. Але росте там, наприклад, чому там категорично не можна ходити по нічому зеленому? Тому що, ну, воно може там, може воно росло десять років, а ти проступив, став два рази і все, і, і, і затоптав.
Щоб не затоптати?
Бо, ну, бо, по-перше, період, коли він, ну, ця зелень, наприклад, може розвиватися, ну, власне, там кілька місяців, та? І за таких низьких температур, ну, всякі, я не знаю, сонця мало, це ж потрібно, щоб був, ну, там якийсь фотосинтез, ще щось, щоб були якісь...
Ну, зрозуміло. Ну, і так, і що?
І це все повільно розвивається.
То що? Вони, ну, в, в, ну, давай так. Е, Тобто воно не є, що там так от все навалено тими кістками.
Ні, та не все. Ні, просто такого е, в Україні ти не побачиш, що будеш іти, і тут трупик, там трупик, тут скелет.
А чого? Є місця?
Ні, ну місця треба, може, може ти знаєш такі місця, але мається на увазі, що е, в природі...
Ну, органічно. Так, в природі ми там рідко помічаємо якихось е, тваринок, бо, вони, бо в нас ґрунт, і воно швидше десь зникає з поля зору.
Та, ну, та всі десь бачили, знаєш, кістку, наприклад.
А, да, вчора, вчора, до речі, бачив пес, причому це якийсь свійський пес, зловив ворону, взяв. І, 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 і так він її ловив, що так от він її не дуже їсти хотів. І все, от тобі лежить ворона.
Ну, е, власне, що в, на, в, у місті часто можна побачити, наприклад, ну, деколи можна побачити кота, деколи можна побачити птаху. Але в місті ти це бачиш, е, ну, в місті це швидше приберуть, але якби не прибрали, воно би тут довше лежало, бо тут асфальт.
Ну, словом, давай ми якось це завершимо.
Але, ну,
В тому плані, що м- там зустрічаються ці скелети, але їх не навалено купою там десь.
ні, ну просто е, порівняно їх більше. Та? Ну, тобто ти е, виходиш на острів і мож, ну, міг би нарахувати десять чи п'ятнадцять.
Ага.
Ну, острів маленький, острів таких як п'ять цих студій, та?
Угу.
Наприклад. І відповідно там, ну,
П'ять цих студій, так ніби е, <laughs> ті, хто нас слухає, бачить цю студію.
ну це така кімната.
<laughs>
Ну, добре, ну острів може мати там, я не знаю, п'ятдесят метрів, та?
В, в довжину і ширину.
Ну, по, діаг... ну, по діагоналі, він же ж там кругленький.
Угу.
Ну, може сорок. І ти ж це можеш обійти за п'ять хвилин чи за три хвилини.
І, і натрапити на...
п'ятнадцять скелетів, наприклад.
О, все, зрозуміло. Добре. Ще маленький кусочок з книжки. І, відповідно, далі буде запитання. Здається, що річ навіть не в тому, вірить людина у Бога чи ні. Коли дванадцять людей майже весь рік перебувають самі в ізоляції від всього світу, то важливими стають символічні речі, як от Різдво чи Великдень. Біля станції є церква. Її там збудували. Не будемо вдаватись. А?
Капличка.
<clears throat> А, капличка. Добре. Е, біля станції є капличка. Е, як її збудували, ми давай не будемо вдаватися в ці подробиці, десь, можливо, розкажемо. Але мене це зацікавило, що все ж таки там є людина, яка відповідає за ту капличку, і вона чомусь називається капеланом. А капелан це ж ніби має стосунок до якихось військових речей. І знову ж таки, ну я зрозумів, що це не є професіонал, що це хтось зі станції приймає цю функцію, але чому капеланом називають?
Е, знаєш, я не дуже розпитував людей на цю тему, бо все ж таки віра – це досить така а, приватна, інтимна сфера, плюс е, ну, не кожен науковець е, дуже заангажований в це, в цю тему, знаєш. І, відповідно, я так більше зі своїх спостережень і з того, що я чув, там, власне, розп... писав про це. Там є капличка, не будемо вдаватися в цю тему, але це було, ну, це її там поставили загалом. І от вона тепер,
Ну, яким чином, от ви краще прочитайте, наші слухачі, тому що це історія цікава. Це так вам продаю книжку.
ну, її там поставили, і, ну, вона там є. Та? І, відповідно, ну, загалом, ну, є там в середньому дванадцять людей так впродовж року, і на сезон там їх є більше. Але оцих дванадцять людей, вони залишаються там надовго, і вони там залишаються самі там на Різдво, наприклад. І е, капелана ніхто так спеціально там добровільно примусово не призначає. Це просто, ну, зимівники вирішують, чи треба їм людина, яка буде мати такі функції, чи ні, і е, вибирає, чи хтось сам хоче, чи, чи, чи там вибирають, так? І, е, а далі питання ці функції. Що за функції? Що таке капелан? Я теж загалом думав завжди, що капелан – це просто священник, який служить чи допомагає, умовно кажучи, військовим на війні, чи там, умовно, там в тюрмі, наприклад, людям допомагає, от, власне, у духовних потребах.
Угу.
От, а тому я був здивований, чому саме капелан, бо це ж людина звичайна, світського сану, тобто без сану світська людина. Ну і висновок дуже простий, що просто от приходить Різдво, всі скучають за, за домом, за традиціями. І тут не йдеться про те, вірить людина в Бога чи не вірить. Все ж таки, ну, в основному всі українці святкують ці свята, так? І, і, і ви далеко, вони далеко, родина там, а особливо раніше, коли не було доброго інтернету, коли навіть не було відеозв'язку чи аудіозв'язку, тільки текстові повідомлення. Ну і, відповідно, мабуть, це дуже-дуже важливо. І, і капелан, знаєш, як от в мене там на Різдво, там, ну, ще в дитинстві, коли я жив там, ну, вдома зі всіма, то е, на Різдво там бабуся там вставала і вела, так би мовити, молитву. Так? От, ну, і е, от <laughs> можна було б сказати таку паралель, що от вона <laughs> наш капелан, та? Вона ж не священник, не, ну, протестантів, жінки теж можуть бути священниками, але вона, і там так само, наприклад, я не знаю, я там, ну, не був, не можу фантазувати, то було б краще запитатися в когось із зимівників конкретно і чітко, щоб отримати правильну і вичерпну відповідь, але моя, ну, думка, власне, що, що це людина, яка там, не знаю, може читає, власне, молитву на, на Різдво там, чи, чи щось таке.
Угу. Ну, чи організовує весь цей, як, як це? <clears throat> Організовує святкування, організовує святу вечерю.
Ну, святкування.
Та я думаю, що там всі разом, власне, що збираються всі, всі при...
Ну, але в будь-якому випадку, ну, виходить так, що є капличка, значить, має бути людина, яка за неї відповідає. Ну, таким якимось чином.
А, та, але це не є обов'язково. Це якщо зимів, якщо зимівники так вирішать, що їм потрібна така людина.
Угу. Добре.
Фільм? Тепер
Цю програму ми записали на Львівському радіо і висловлюємо щиру вдячність за надану нам студію.